Шановні друзі, продовжуємо наш третій курс завдань з параметрами. Це курс, який присвячений параметр на ЗНО на ен ем те. І сьогодні нас чекає система рівнянь з модулем другого типу. Ця система була у, під час зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі восьмому році був такий шикарний номер. Завдання, використовуючи графік функції, дивись малюнок, знайти усі значення параметра, при яких дана система має єдиний розв'язок, у відповідь записати їх суму. Ну, це, ви бачите, завдання дві тисячі восьмого року. Зараз, безумовно, так завдання не формулюють. Це підказка. У відповідь запишіть суму, тобто нам підказують, що їх явно два або більше. Зараз так не формулюють. Зараз формулюють завдання так. Якщо єдиний розв'язок, запишіть його бланк відповіді, якщо більше одного, то бланк відповідь запишіть їх суму. Отже, давайте розбиратися. Значить, наш графік ось цього першого рівняння, він вже побудований. Ось він. Ось він побудований. За що ми дякуємо? Да, ну це, ну, скажімо так, в програму основної школи не входить, в математичних класах, безумовно, у восьмому-дев'ятому класі, безумовно, математичних таких графіків розглядається. А друге наше рівняння – це у нас коло. Причому, якщо в попередньому номері коло було таким, що там була стаціонарна, стаціонарний центр, а радіус змі-, змін-, змін-, змінився в залежності від А, то тут все навпаки, радіус у нас дорівнює двом, а центр кола може змінюватися. Це точка А нуль, де А деякий параметр. Тобто, можна сказати, коло пересувається центром по осі іксів. Ну, наприклад, якщо коло центром в точці один, нуль і радіусом два, ну я так неакуратно можу намалювати. Потім як воно, і воно не починає рухатися. І воно починає рухатися так, щоб зустрітися з червоним квадратом, і так, щоб при їхній зустрічі утворилася одна спільна точка. Одна спільна точка буде означати єдиний розв'язок. Ось воно рухається, рухається, рухається. І тут вже є певне, ну скажімо так, мистецтво того, хто розв'язує. Ви повинні побачити не два випадки, як було у минуло, в минулому завданні, а побачити чотири випадки. Розуміючи, що красиво я не намалюю, я це теж зробив в комп'ютерній програмі, дивіться, як виходить. Я потім цей малюнок збільшено покажу. Кожний з чотирьох отриманих кіл у нас має по одній спільній точці із прямоку... із квадратиком. Ну, тут він зелений був побудований. Тобто в нас є чотири таких кола. чотири. Давайте я повернуся, там, де я можу писати, я вже тут збільшив. Перше коло червоне, воно має центр к'ю один дев'ять нуль, тобто А дорівнює дев'ять. Друге коло оливкового кольору, воно має центр к'ю два одинадцять нуль, тобто А дорівнює одинадцять. Третє коло синє, воно має центр оцей к'ю три тринадцять нуль, і тому А дорівнює тринадцять. І четверте коло фіолетове, воно має к'ю чотири центр п'ятнадцять нуль, і тому А дорівнює п'ятнадцять. Отже, таких значень А, що задовольняють умову завдання, є чотири штуки. У відповідь просять їхню суму. Що ми маємо знайти? Тут у нас двадцять, тут у нас двадцять вісім, сорок вісім. І таке число сорок вісім записати у бланк відповіді і отримати заслужені два тестових бала. Хочу зауважити, що знову-таки, на відміну від попереднього номеру, якщо в попередньому номері я вам все ж таки вказав аналітичний спосіб, який не набагато гірше графічного, ну для даного рівняння аналітичним способом буде важкувато. Хоча, в принципі, ідея та сама. Ідея та сама. У нас y пар, парна функція і для першого рівняння, і для другого. Тобто і перше, і друге рівняння, вони парні відносно y. І ми можемо точно так само міркувати. Якщо пара m, наприклад, n є розв'язком, то відповідна пара m мінус n теж є розв'язком. Значить, ми шукаємо розв'язки серед пар ем нуль, y дорівнює нулю. І, в принципі, ну, не так вже і погано виходить. Не так вже і погано. Ну, все ж таки, трішечки тут треба буде з цим погратися. Але, але це хороший вихід. Хороший вихід для тих, хто, кому все-таки важко було проаналізувати, кому було важко побачити саме чотири випадки. Я часто давав саме цю систему, вона досить давня, ви бачите, дві тисячі восьмого року. Я часто давав своїм учням хорошим, ну, не далеко-далеко-далеко не всі бачили чотири випадки.